А зараз ми розберемо і покажемо поворот ліворуч. Спочатку до мене ми бачу пішохідний перехід, зменшив, пішоходів нема. От на цьому перехресті поворот ліворуч. Показую завчасно лівий поворот, червоне світло. Зменшую швидкість завчасно, дивлюсь в зеркало, щоб взад не в'їхали. Плавно зупиняюсь біля лінії, стоп, очікую дозволяючого сигналу. Водій повинен контролювати час. По таймеру пішохідного переходу я бачу, що мені ще стояти десь тридцять секунд. Поки продивлюсь свою траєкторію руху. При повороті ліворуч, згідно правил, водій не повинен попасти на смугу зустрічного. І дати дорогу тим, хто у зустрічному напрямку їде прямо або повертає праворуч. Контролюю час, дивлюсь за зустрічними, поки вони далеко. Можливо, я проїду без зупинки. А можливо, буду підбирати швидкість, а можливо, зупинюсь. Все це залежно від ситуації. Показую поворот, ну, у мене включен. Дивлюсь, що зустріч недалеко, повертаю перед ними. Плюс пропускаю пішоходів. Зменшую, підкочую, зберігаючи швидкість. От і повертаю.